З понеділка починається 30-денне припинення вогню. Спецпосланець США Кіт Келлог заявив, що це стане початком завершення війни в Україні. І він підтвердив, що Штати посилять тиск на Росію в разі відмови від перемир'я. Ще Кір Стармер заявив, що в разі відмови Америка посилить військову допомогу Україні. І він підтвердив, що США посилять тиск на Росію в разі відмови від перемир'я. Кір Стармер заявив, що в разі відмови Америка посилить військову допомогу Україні. І, як повідомив Макрон, Штати разом з європейськими партнерами готові долучитись до моніторингу припинення вогню. Понад 20 світових лідерів взяли участь в засіданні коаліції охочих у Києві. Генсек НАТО Марк Рютте заявив, що учасники закликали Російську Федерацію до повного і безумовного 30-денного припинення вогню в Україні, яке має початись з понеділка, 12 травня. Нагадаю, на зустріч до Києва прибули лідери Франції, Великої Британії, Польщі і Німеччини. Еммануель Макрон, Кір Стармер, Дональд Туск, Фрідріх Мерц. Також інші лідери долучились до коаліції онлайн.